Едгар Аллан По. Бочка амонтильядо. Читає Роман Молодій. Тисячі кривд терпів я від Фортунато, скільки було снаги, та коли він за тяжку зневагу насмілився мені учинити, я заприсягся йому віддячити. Хто добре знає мою натуру, ви ж не подумаєте, одначе, що я перед ним грозився. Кінець кінцем я мусив йому відплатити. Це була річ зовсім певна, але сама певність моєї ухвали виключала можливість риску. Я мусив не тільки його покарати, ба й покарати безкарно. Це не значить помститись за кривду, коли сам месник підпадає під кару. І це однаково не є помста, коли месник не проявить себе тому, хто його скривдив. Сам собою ясно, що я ні словом, ні ділом не дав Фортунато приводу сумніватись моєї доброзичливості. Я і далі, як повелося, усміхався йому в лице, а він не бачив, що тепер я сміявся мислями про скору його загибель. Він мав слабу точку, цей Фортунато, хоч у всьому іншому заслуговував на повагу, а навіть побоювання. Він пишався тим, ніби майстерно знається на винах. Мало хто з італійців має в собі правдивий дух майстерності. Здебільшого їхній жар здається на те, щоб уловити слушний час і нагоду та обшахрати англійського чи австрійського мільйонера. Щодо картин та коштовностей,
Sample complete. Ready to continue?